Дивіться, як гарно. І затишно так, і сонечко. Дивіться, хто тут. Хто тут прилетів? Який же ж ти красень. Який же ти красень. І стоїть, позує. Куди ти йдеш? Блін. Це тепер, де не їду, дивлюся на квіти. Знаєте, в плані досвіду, що висаджувати, дивіться, як гарно півники. Це біля художньої школи. Взагалі заїхала сюди за фундазолом, але тут новий завоз рослин. 353 гривні отакий Ice Blue, ялівець такий непоганий. І Blue Carpet 335 гривень. Теж непоганий, маленький, але такий прям набитий, гарненький. Саджанці симпатичні. Що тут ще є? Давайте глянемо, молодила якісь стояли. Так. Принц Уельса ялівець, Туя Тедді, Туя Даніка, Кіпарісовік. Той. Ну, більше так сказати, щоб мене щось прям сподобалося, око вкинуло. Ні. І тут ще великі, дивіться. Ялівці. А тут ціна на Daisy White ялинки. Але ялинки якісь, от в мене теж Daisy White, вона менша. Сама довжина хвої. Я в різних місцях купувала канадські ялинки, я не знаю, чому так. І тис фастігата. Симпатично. Тис, до речі, непогана рослинка. Ну, я зараз нічого не купую, тому що в мене нема куди його висаджувати. Так, от цікаво, бересклет скільки коштує, але ж мені Галя обіцяла, що прийшла замість того, що не прижився. Ну, коротше, отак іноді можна заходити. Цікаво, картадея. Ціни тут немає, вони були тут по 500 гривень. Вже такі замучені стоять. Спочатку були гарненькі. А в мене, до речі, я купувала в іншому місці по 150 гривень, і мені здається, вони не прижилися зовсім. Так, ну, можна погуляти іноді для настрою і щось придбати. А це що? <clears throat> Вівсяниця? Така прям велика і вже квітне. Цікаво.
Ну, коніки отут якісь такі пухнасті. Прям бачите, яка в них хвоя цікава. В мене менше. Вона тут десь майже по 2 сантиметри. Хвоїнки. Дуже цікаво прям. Так, ой, щось мені так незручно пітунію тут понавішувала, що не можна підійти близько. У мене ось така туя східна росте. Була невідомо коли посаджена, але по розміру вона, мабуть, ось така. Її, мабуть, якось підстригати треба. Я взагалі, коли отак, знаєте, налаштовувалась, то я не дуже була налаштована на велику кількість хвойних на своїй дільниці, але вже виходить, що їх чимало. То зараз вивчаю догляд і якраз іду купувати добрива для них. Так, а ще тут виставляють тільки-тільки, дивіться, це рослина з якоюсь складною назвою, остаспермум <laughs> якийсь. Я собі висадила розсаду, ротики гарненькі, такі, цін немає тільки. Маленькі пеларгонії, і отут шавлія є. Шавлія, ну, це не зовсім та, яку я хочу. Це написано лаванда. Як це може бути лавандою? Листочки пахнуть дійсно як лаванда. Щось, а ну розкажіть мені. Шавлія гарненька, але не зовсім та, яку я хочу. А це що за шавлія? А, це лаванда. Ну, знаєте, ну, це видно, да, що лаванда, щось я так дивлюсь поруч. Я не розумію, бачите, які листочки і чому тут такі, напишіть мені. Шавлю я б, може, навіть і взяла би. 258 гривень. У мене росте теж зовсім не така гарненька. І вона трохи хворіла, зараз наче відходить. І оцей аргірантемум, коротше, такі назви складні, теж я собі посадила. Чи виросте чи він, чи ні, не знаю, бо сіяла просто насіння. Це щось таке гарненьке, дивіться. Що, скоріш за все, почвопокровне. Петунії. Ну, мені здається, за цим всім краще все-таки до дівчат, які оце виходять там десь на базарах чи десь в інші місця, це все вирощують. Ну, рослини в гарнішому стані. Я там бачила і ціни цікавіші. Ну і ще забігла, цікавить мене бордюрна стрічка. Значить, ось такий бордюр 350 гривень, 6 метрів. Дорогий, зараза, що капець. Хто знає, де дешевше придбати, пишіть, бо отаким я планую вздовж доріжок. Було б непогано в садочку, але щось ціна мені геть не подобається, буду щось думати. Зараз чим ми тут? Ну, тут багато різних видів Бордюру, чим ми зараз вистілаємо, може, ви підскажете якийсь більш бюджетний варіант. Я придбала отакий бордюр. Був на знижках в АТБ, ну, він геть, я думала ним навколо високих грядок своїх огородити оцю частину, де будемо відсівом засівати. Мені не подобається він зовсім. Так, є ще отакий варіант. О, оцей, до речі, більш щільний. 221 гривня, скільки тут? 9 метрів. Ну, вже якщо брати, я б все-таки брала той. Чому той, то, щоб вам показувала, йому не треба вкопувати, а ми зараз ось такий, тільки чорний. Я купувала кілька разів, 10 метрів, 364 гривні. Оці клумби, що біля дому я їм огороджувала. Його треба вкопувати, він є вищий. Тобто ми брали 10 сантиметрів, ну ми, Жанна Олегівна, брали 10 сантиметрів. Так цікаво. Ну, такий різний мені не дуже подобається, але справа смаку. Є теж більш щільний, менш щільний. Ну, той прям щільний. Зелений, а ну. Да, і цей щільніший. От бачите, за рахунок цієї структури такий щільніший трошки йде. 221 гривня, 399, якщо прям вкопувати треба. Є коричневий, зелений, який хочеш. Ну, або такий. Ну, я думаю, його не тут точно, слухайте, ну, от бридко таке купувати, ну, погодьтеся зі мною. Цей чим класний, не треба копати нічого, поклав по краях, наприклад, того заглиблення, що під відсів зробили, прибили стовпчиками, вони тут повинні йти в комплекті. Ось тут вони є на цьому їх чомусь не бачу ніде більше. А наче повинні вони бути в комплекті. Все треба перевіряти в інтернеті, дивитися. І як воно, і що. Да. Коли в тебе невелика ділянка, можна розгулятися. Плиткою викладати там собі все. А коли в тебе 33 сотки, то так сильно не розгуляєшся. Це все робити так. Побігла. А ще вам розкажу, мої сусіди сказали, що вони поливають, в них є насос. Слухайте, ведра є замість цих горщиків, що я взяла. 66 гривень 12 літрів. Ну, вони майже такі за... Ой, я думаю, тут теж десь, може, 11 написано чомусь. Коротше, кажуть, що побачили, що я поливаю. <clears throat> Кажуть, що в них насос, який вони кидають в озеро і поливають там кілька разів на рік дерева, там і все таке. Можете взяти, спробувати.
Подивилася я, скільки коштує насос з урахуванням там того, що під склоном участок і ці всі моменти, там мінімум 8 тисяч він виходить. То я думаю, що за 8 тисяч я буду поливати просто чистою водопроводною водою, особливо там всі оці системи крапельного поливу, щоб воно не забивалося. І це буде набагато доцільніше, принаймні зараз. Я не знаю, чи треба поливати дерева, ще з цим не розбиралися. Ну, от маленькі я поливала кілька разів, зараз дощики, можливо, в жару їх там треба буде полити. Ну, за рік 8 тисяч на полив я точно не витрачу. Там взагалі не зрозуміло, як воно буде. Тож, не знаю, напишіть, в кого є досвід, що ви скажете. Їду вже додому. У нас тут каштанова алея така. Так от, такий дивний сьогодні день. Мені здається, змінюється погода оце на потеплішання. Всі жаліються, що якісь такі трохи прибиті. А я тільки що придбала лінзи в оптиці і забула їх забрати. Прийшлось, добре, що я з міста ще не виїхала і недалеко від'їхала, прийшлось повертатися. Дякую, звісно, дівчатам, бо 800 гривень, знаєте, на дорозі не валяються. А я просто не... Вони б чекали мене, але я просто про них би не згадала б в найближчий час точно, а згадала б тільки, коли мені треба було б міняти лінзи, а це було б десь через місяць. Ну, через місяць. Хто б вже про ті лінзи згадав? І добре, що там оце в люксоптиці я купую, є база, ну, тобто я купувала по номеру телефону своєму. І, звісно, вони зателефонували, я забрала. Приємний такий <laughs> бонус сьогоднішнього дня, якщо можна сказати. Сама забула, сама повернулася, сама радію, чому би ні. Коротше, все, що мене зараз дуже радує, це те, що в мене в багажнику лежать помідорчики. Розсаду я ж замовляла, оце вона приїхала. Я зараз буду їх розсаджувати, буду їх трогати руками, вони будуть пахнути. Я не знаю, звідки в мене ця тяга, але це дійсно мені приносить задоволення зараз. І моя родина їде на море, там і Наталка їде, сестричка, тато. І вони були впевнені, що їду і я. А я така думаю, та нащо мені то море? Я собі прекрасно відпочину тут в селі. Мені тут так добре, що мені в цьому році море точно не треба, а в мене ж там будуть помідорчики, а крапельний полив і все таке інше, а мені треба буде спостерігати, а що ж це я пропущу два огірочки, може не зберу в цей час. Коротше, це дуже смішно, але так. От такий зараз в мене період життя. Цікаво, діти йдуть зі школи, починають, знаєте, це вже. А, там прям, бачите, от ззаді, позаду видно, от зелена коробочка. Це мої помідорчики, помідорчики. Ну що, будемо розпаковувати з вами посилку разом.
Бо тут дуже цікаво. Так. Зараз, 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 зараз. От здогадайтеся, да? Це ось така термокружка від Тефаль. Дуже прикольна. Клас. І колір класний. Так, термопляшка, бла-бла-бла. Скільки тут об'єм? Півлітра. І дуже зручно її саме ставити в машину в підстаканник. Але ось вона, моя мрія. Моя мрія. Це так, з керамічним покриттям пательні. Я собі жлобилася їх придбати. Але бачите, непогана я людина, якщо мені такі подаруночки роблять. Найкрутіше, це те, що я завжди обожнюю, це те, що тут окремо ручка, окрема пательня. І саме в Тефалю оця дуже класна система. Зараз я розпакую ручку. Вони, по-перше, йдуть для індукційної поверхні, бо я ж собі хочу поставити індукцію. Бо готувати на... У мене тут електроплита, і на ній готувати дуже важко. Це оця система ручки, яка хоп, ти закріпив. Взагалі, працівники Тефалю вважають, що це покриття найкраще емальоване. Я вже потестую і вам, звісно, розповім. А без цього виходить ось така чудова, без ручки, форма для запікання. І зручно зберігати, бо кухня в мене тут маленька. Так. Ось так. От, тож.
Це прям кайф. І зараз помідор поставлю. Це піде на кухню одразу. Боже, яка я щаслива. Весь мій сьогоднішній день і поганий настрій сплив. Господи, де ж тут верх, де низ? Ну, судячи з того, що немає маркерів, що верх, що низ, то все одно. Я ж зберігаю картон. Взагалі, знаєте, життя за містом заставляє мене задуматися про сортування мусора. Ну, взагалі, я давно була схильна до сортування сміття, хоча б таке елементарне: скло, папір, харчові відходи, пластик. От я за те, щоб просто його сортувати. Папір весь іде або на розпал мангалу, або іде там на застелення грядок. Пластик я переробляла, не знаю куди. Харчові відходи всі йдуть в компост. Ну, принаймні сирі, ви ж розумієте, які. Так, і що ще? Скло. Скло теж треба кудись здавати. Хто знає куди. Ну, якщо чесно, в склі дуже мало щось купуємо. Що можна придбати в склі? Ну, хіба що, можливо, там вино якесь. Помідори. По кілька штук. Тут три. Ну що, друзі, ось така краса прийшла. Всі в гарному стані, такі великі. Є тут десь і вже от квіточки, бачите, будуть скоро. Помідори, баклажани і перчик. Баклажани, здається, 3, перчиків, здається, 5. І купувала більшість розсади я, коли вона коштувала, ну, десь 42-49 гривень, десь отак. Ну і давайте завершення. Це вже пройшло 4 дні, як вони ростуть. Всі в гарному стані. Давайте пройдемося, що я тут посадила. От єдиний оцей щось так трошки підв'яв, це бичаче серце, а потім нормально став. Тобто тут 12 помідорів, 5 перців і 4 баклажани все-таки вийшло. Ну, є якісь недоліки, але для мене нормально. Значить, бичаче серце, Мануса F1. Це я, знаєте, може і собі більше показую. Це Толстой, Дібарао, Мікадо. Тут був один жовтенький черік. Він невеликий, бачите, от мої черіки, які вже. І тут ще кальвадос. Це теж високорослі, але я не знаю, чому я замовила 6, коли в грядці розраховано, що буде 5 помідорів. Ну, так вже вийшло, мені було куди посадити. Перчики прям гарненькі, я їх отак от з краю. Туди я нічого висаджувати такого саме з потужних рослин не буду. От ще перчик. І отут, там вже редисочку поприбирала, дивіться, перець, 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 баклажанчик, баклажанчик і там ще два баклажанчики. Значить, перці в мене тут Антей. Оце я не підписала, який. Давайте глянемо. Та я вже приберу, що я так його кинула. Так, богатир, чорний красень, баклажани, лейра і бичачий лоб. Ну, подивимося, що з цього виросте. Для помідорчиків вже я вам покажу, зробили дашки на цих грядках, але це буде вже в наступному відео. А в цьому я буду з вами прощатися.